Вітання всім! Поки я на фоні показую свої основні матеріали для малювання, хочу зробити невеличкий дисклеймер. На момент запису я трошки прихворіла і в деяких моментах, як, наприклад, зараз, мій голос може здаватись трошки дивним. Чому огляд на два скетчбуки? Спитаєте ви. Можливо, і не спитаєте, але я відповім. Тому що ні один з цих скетчбуків не закінчений до кінця. Перший sketchbook на спіралі я використовую як sketchbook для практики, тобто коли у мене артблок, коли мені здається, що мої скіли просто кудись падають, я повертаюся до цього скетчбуку і проходжу основи, базу, ґрунт. Куби, перспектива, знову ж таки, я поверталась сюди, коли мої скіли кудись дівались. Блокінг, нічого такого цікавого поки. Це я спробувала штриховку в одну сторону, і мені сподобалось, і навіть в старих скетчбуках я часто використовувала цю техніку. Коли я навчалась в коледжі, хоч і не на професію художника, ми робили таку штриховку, такі якісь незрозумілі заняття, і я їх терпіти просто не могла. Але зараз я сама не проти їх зробити по своїй волі. Це я робила скетч на роботі, не доробила, бо зрівняла з референсом і воно відрізнялось. Тому я психанула і навіть не доробила його. Тут я собі придбала дві книги Ендрю Люміса, і, можливо, вам буде цікаво, я зможу зробити на них огляд. Бо деяким книги Ендрю Люміса не подобаються, деяким, навпаки, вона дуже класна для бази. Тут такі специфічні є відгуки на ці книги, то якщо вам буде цікаво, пишіть в коментарях. Ці голови я теж брала з референсів книги Ендрю Люміса «Рисуємо голови та руки». Оцей нижній мені подобається найбільше, він такий цікавий, трошки карикатурний ніби. Та загалом я не розумію, чому настільки погані відгуки про Ендрю Люміса, коли для бази він просто ідеальний.
Ці голови мені по вайбу нагадують якісь постери 80-х, 80-х, 90-х. Можливо, якби ще кольор додати, було б взагалі супер. Але цей скетчбук у мене взагалі без кольору. Квіти, які теж не закінчила. Ця сторінка у мене для моментів, коли у мене дуже жорсткий артблок. <laughs> І я просто сюди повертаюся, малюю незрозуміло що. Розворот з вухом. Вау. Це вже було перед тим, як я почала виходити з артблоку. Розміщення трошки попаяло. <laughs> Не на середині воно, але нічого страшного. Мені подобається все рівно, як виглядає куб, як виглядають деталі, царапини, світло, світлотіні, загалом все класно, крім падаючої тіні, але ну то таке, на перший раз можна і пробачити. Драпіровка. Я знаю, що багато її ненавидять, але, чесно, я так насолоджувалась цим процесом. Я не знаю, що зі мною відбувалось той вечір, але мені дуже сподобалось. Так, другий скетчбук вже буде цікавіше, він більш експериментальний, в ньому більше кольору і більше лажових скетчів. Почала малювати з дуже такого лайтового, це просто маленька свинка, зайчик, ну тут не налажаєш. До речі, такий стиль, мені здається, я використовувала тільки раз в цьому скетчбуці, я не знаю, що зі мною трапилось, чому я забула про це. Другий розворот. Якщо в мене дуже багато всього наклеєного, значить під низом дуже поганий скетч. Тут перерва на тривогу, бо, на жаль, ми все ще живемо поруч з болотом, тому якщо у вас є зайва копійка, не забувайте допомогти перевіреному збору або за посиланням в описі. Повертаємось до скетчбуку. Дуже грозна жіночка, або не жіночка, чесно, не знаю, навіть не пам'ятаю референс. Це Джинні Візлі, яку я теж не домалювала, хоча мені подобається, як я почала з кольором тут працювати. Але я його ніколи не домалюю. Один з багатьох розворотів, які я заклеїла. Це я вперше малювала вугіллям. В принципі, було дуже цікаво, але не для цього скетчбуку, бо текстура в ньому просто не витримує і виглядає дуже дивно. Текстура самого листочка.
Напевно, моя сота спроба з олійною пастелью, але в нас взагалі не йдуть дружні відносини. Тому маленька людинка, щоб перекрити весь жах на цій сторінці. Ще один розворот, який я просто понаклеювала всім, що було, бо в мене там невдалий скетч. Упс, далі теж трошечки анатомії. Теж, здається, від Ендрю Люміса були референси. Ноги обрізала, але загалом мені навіть подобається такий швидкий скетч, швидка замальовка. Дуже дивний Том Харді, мені не подобається, давайте далі. Якийсь референс Пінтересту, який мені теж не подобається. Це був момент, коли у мене був теж жорсткий, жорсткий артблок. Дивна квіточка з акварелі. З аквареллю зараз я дружу трошки більше. Стоп-кадр з фільму «10 речей, які я ненавиджу в тобі». Здається, так, я не впевнена. Теж ніколи його не домалюю, але мені подобається, як йшов процес. Ще один заклеєний розворот і котик в чайнику. Це в мене дійшли руки після того, як всі подивились Бріджертонів, подивитись Бріджертонів. Референси з Пінтересту з допомогою чорної ручки гелевої. Ну, таке. Вайб присутній, але не то. Це теж замальовка була вугіллям. Мені подобається волосся, але загалом все інше, ну таке. Ще один розворот, який мав бути в кольорі, але я його не закінчила. Тут загалом половина незакінчених розворотів. Акварель, трошки абстракції, можливо. На референсі це взагалі була полуниця на тарілці з такими цікавими малюнками, але мені було дуже лінь просто повторювати все це один за одним, тому я наляпала, як рука відчувала.
Невдалий скетч олівцями, у мене було тільки три олівці, коричневий, червоний і синій, і вийшло незрозуміло що. Ще одна спроба в олійну пастель, але цього разу олійну пастель я намагалась наносити мастихіном. Сторінка, яка мені нарешті подобається у цьому скетчбуці, незважаючи на те, що трошки пропорції поїхали, але я думаю, банчан тут вгадується, тому... Другий розворот був зроблений за один присід також. Ну, такий, нічого сказати, хоча мені подобається світло, як падає на обличчя хлопчика. Маркери олівці, це я купила собі просто алкогольні маркери. Дуже важко мені з ними ще працювати, але все ще попереду, я в себе вірю. Дуже швидкі замальовки якихось тваринок, невдала жінка, пропустимо це. Ну, чесно, теж нічого про цей розворот сказати, мені не дуже подобається. А ось це, а ось тут ми поговоримо, оце мені прям подобається. Я зробила це без референсів, ні одного референсу не було. Я просто сиділа на роботі, 0 людей, 0 клієнтів, і я така, а я зараз як намалюю, і я як намалювала. Ну, дивіться, ну може, коли хочу. Так, це був другий скетчбук.
Дуже дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось. Це перше моє відео, яке точно вийде. І я трошки намагалась покреативити, це не в повну силу. Далі, я сподіваюсь, буде більше контенту, більше якихось цікавих штучок в моментах монтажу або зйомок. І дуже чекаю на ваші відгуки. Будь ласка, в коментарях від 8 слів. Да, я шарю. Ваші побажання майбутніх відео, можливо, ви хочете побачити якийсь огляд, спідпейнт, ну, щось, що вам не вистачає. Можливо, так. А, можливо, знову ж таки той огляд на Ендрю Люміса, або якими матеріалами я малюю, хоча я їх тут трішки показала. Загалом дуже чекаю на ваші пропозиції, відгуки, коментарі, критику. I'm okay with критика. Так, можете підписатись на мене десь. Я час від часу активна в інстаграмі, в інших соцмережах так собі. Дуже дякую за перегляд.